Всім сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу показати маленьке відео і сама подивитися в імпровізованій міні-тепличці, як у нас тут росте розсада. Чи щось виросло, чи ні, бо були холода страшні ночами, а тут утеплена грядка з різними очистками, з усякими такими під землею. І як засовувати руку і трогати, то дуже тепло. Я сюди принесла один корчик помідора, один корчик перця. Конденсат утворився, хочу подивитися, чи воно вижило, чи... О, так, живі, слава Богу, не вимерзло. Знову обіцяють нічні заморозки в нас. Більше сюди приносити не буду, зачекаю, подивлюся, як ці виживуть. Якщо витримають заморозки, принесу решту. Хай закаляються, тут більше сонця, бо у нас в садочку там весь день майже затінок, витягується розсада. Ну, конденсат дуже гарне тепло, але не проросли ще ані огірки, ані кабачки. Вже тиждень минув, все ж таки тепла не вистачає. Ось така міні-тепличка, багато дуже конденсату. Ну, на цьому поки все. До наступних зустрічей.